Вітаю, товариство! В продажі Opel Insignia дві тисячі тринадцятого року випуску в кузові універсал з двохлітровим дизельним двигуном та механічною коробкою перемикання передач. Кузов в ефектному чорному кольорі, гарно виглядає автівка. По кузову якихось пошкоджень серйозних ніде немає, є невеличкі сколи на передньому бампері, але в цілому автівка в дуже гарному вигляді ззовні. На оригінальних легкосплавних дисках та хорошою зимовою гумою. Салон автомобіля в охайному вигляді, пошкоджень ніде ніяких я не бачу. Збережений. Двохлітровий дизельний двигун є досить надійним та економічним в даних автомобілях. Є додатковий комплект килимків літніх. Е, значить, кришка на багажник теж присутня. Додаткова перегородочка теж є, можна встановити собі, якщо ви перевозите якісь вантажі. Права сторона, передня сторона автомобіля, задня сторона та ліва сторона теж без якихось видимих пошкоджень. В комплектацію даного автомобіля входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, сенсорний дисплей з навігацією. Пробіг даного автомобіля двісті три тисячі кілометрів. Дана автівка повністю в справному стані, ніяких зауважень по технічній частині автомобіля теж немає. Оглянути можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику «Хапай авто». Вартість даного автомобіля дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Чекаємо вас, до зустрічі!